Доброго дня, шановні військовослужбовці. Сьогодні у нас нуль друге одинадцяте двадцять п'ятий рік. Хочу надати практичну консультацію стосовно надання юридичних послуг вашій категорії, а також вирішення самостійно даних питань, тобто вами. Розглянемо там певні там практичні ситуації і розглянемо певні проблеми і моменти, яким чином ви можете їх самостійно врегулювати чи з вашим представником. Також хочу зазначити, що у вас, шановні військовослужбовці, повинні бути юристи, адвокати, законні представники, хто буде здійснювати певні правочини по вам у вирішенні ваших питань. Наприклад, хочу порекомендувати Центр безоплатної правової допомоги, куди ви можете звернутися за консультацією, підібрати собі спеціаліста, певного адвоката і там юриста, щоб працювати там з певною якоюсь там вашою проблематикою, не знаю, по тому самому рапорту. Чи то фінансового характеру, чи то медичного характеру, чи якщо воно буде стосуватися звільнення. Також є ще чудова організація, начути там певними відгуками, називається громадська організація «Юридична сотня». Чудові спеціалісти е, працюють і беруть е, такі перспективні справи і успішно їх вирішують. Е, але в кожному питанні потрібен розгляд е, відповідний і відповідні дії. Хочу там поділитися нашим практичним досвідом, яка в нас сталася ситуація. Десь приблизно два тижні назад до нас звернулася мати одного військовослужбовця і повідомила нам наступну інформацію, що чоловік, батько даного військовослужбовця, проходив військову службу в певній військовій частині бойовій і отримав статус зникла безвісти особа. І е, дружина отримала відповідні документи з військової частини, відповідні сповіщення, що підтверджують дані обставини. І яка виникла проблематика, що е, син е, проходить службу в навчальному центрі, е, був від, відряджений до іншої військової частини, щоб пройти е, там певне навчання. І виникла проблема в тому, що даний військовослужбовець не може подати належним чином рапорт у письмовій формі на свого командира, і, ну, щоб його звільнити. І виникає наступна проблема, що у даного військовослужбовця, так як він перебуває там на якомусь там певному там режимному об'єкті, чи то на навчальному полігоні, немає зв'язку. Відсутня комунікація, вона там може бути там раз в тиждень, або там за певними обставинами надаватися, якщо на те є потреба. І виникає проблема, що час іде, військовослужбовець має право на звільнення, але не може цим правом своїм скористатися. Ну, в даному разі е, ми направили військ-, документи на військ-, пакет документів на, на військову частину одну, продублювали нотаріальні копії на, і на іншу військову частину, тому що м, є така колізійна проблема, що військовослужбовці не знають номер військової частини, не знають юридичної адреси, куди направляти ці документи. Також окремо хочу зазначити проблематику, що, ну, я розумію, що е, Є там, там воєнний стан, іде війна. Проблема в тому, що там, наприклад, там в реєстрі немає там інформації про певну військову частину, відсутня адреса, або вона відсутня, є наявна, і або її швидше за все неможливо знайти ту юридичну адресу, куди відправити ці документи. Е, і от в даному випадку може бути електронна адреса там, сервісом, сервером gov крапка ua, там, собачка gov крапка ua, на яку можливо там, от, відповідно там, законодавства про електронний документообіг направити цей відповідний пакет документів для його фіксації, реєстрації е, і розгляду подальшого. Але ну, з мого досвіду особистого, коли там звертаєшся там, на якусь там певну військову частину, там повідомляють, навіть повідомляють, перепрошую, у нас не працює електронна адреса, у нас є там певні збої, у нас там певні обмеження. Я не можу зрозуміти, яким чином може не працювати електронна адреса з, з даним державним сервісом. Ну, це з області фантастики. Не може такого бути, і тому трошки певні посадові особи вводять що представників, що самих військовослужбовців в оману. Тому потрібно розуміти ваші права, відповідні накази, постанови, що чим регламентується. В даному порядку, в даній ситуації ви все розписали відповідно інструкції з діловодства Збройних сил України, це наказ Головнокомандувача Збройних сил України номер сорок від тридцять першого нуль першого двадцять четвертого року. Згідно, відповідно, все було цим даним наказом розписано. І е, також для підкріплення даного питання було е, розписано ще по одному наказу, хочу поділитися з вами, е, номер п'ятсот тридцять один від нуль шостого нуль восьмого двадцять четвертого року. А саме цей наказ роз'яснює, яким чином, якими строками має розглядатися, реєструватися даний рапорт, і досить багато там корисної інформації в цьому наказі зазначено. Тому, шановні військовослужбовці, якщо ви маєте писати, подавати рапорт письмовий, маєте все розписати по цим двом нормативкам вашим і далі обґрунтовувати окремим абзацом вашу проблематику, яка стосується там, чи то фінансового стану, що вам щось там виплачується, не виплачується, чи то вам е, має бути якесь там відповідне там лікування, направлення на В Л К, е, якісь там дообстеження. Все це має бути розписано відповідних даних цих нормативних правових актів і належним чином зареєстровано. Також хочу зазначити, що не завжди є можливість, що мобільний додаток сервіс Армія Плюс може працювати в кожного військовослужбовця, тому що відомі випадки, вимикається спеціальний зв'язок, В певних таких проблем, проблематичних місцях, наприклад, це можуть бути на якісь навчальні центри, або не, немає там того, якоїсь відповідної інформації в даному додатку, він може не завжди, ну, може не працювати взагалі. Тобто там щось там інформація підтягується і висить картинка. В даних випадках обставини потрібно фіксувати, звертатися на техпідтримку, але скільки часу це пройде, невідомо. Тому, шановні, я хочу зазначити, що у вас мають бути представники, юристи, адвокати, якісь там громадські організації, у разі чого, куди ви можете звернутися. Також хочу ще порекомендувати навчитися користуватися електронним цифровим підписом. Є в мережі інтернет, там на сервісі YouTube багато відео, яким чином, як його отримати дистанційно, без походів в податкову, без походів в банк, яким чином його можна витягнути, яким державним ресурсом його можливо, ним можливо скористатися, яким чином ви можете дистанційно з любої точки України підписати там певні документи. І, тобто, ви маєте якось трошки займатися з такою самоосвітою, тому що я не розумію, чому в навчальних центрах не проводиться якась там звичайна елементарна робота стосовно написання цих, складання відповідних рапортів, скарг, яким чином його все це має, ну, керуватися даний військовослужбовець. І тому виникає така от велика потім колізія, що потім повідомляють погані командири, погане командування, всі погані, і тому що є певна така необізнаність, яка йде мінусом в даних питаннях. Тому в цих цих питаннях потрібно розбиратися. Має бути відповідна консультація, відповідно пропрацьовані певні рішення і певна стратегія, що, як, яким чином там його вирішувати. Тому що не всі питання станом на сьогодні може піднімати компетентний суд і розглядати ці питання оперативно, швидко їх врегульовувати. І тому хибна думка, якщо ви там розраховуєте, що я звернусь до суду і там у вас буде добре. Воно так трошки не працює зараз. Дані питання потрібно вирішувати на адміністративному рівні військової частини або на рівні вищого командування відповідних О К. Також ще хочу ще порекомендувати, у разі порушення ваших прав ви можете звернутися не тільки до військової служби правопорядку, а також хочу зазначити, що у вас мають бути відповідні номери телефонів даних служб, зональних відділів цих В С П. А також ви можете звернутися до чудового управління при Міністерстві оборони, при Збройних силах. Називається воно Управління захисту прав військовослужбовців. Досить такі чудові, компетентні спеціалісти, які належним чином зареєструють вашу ситуацію, вашу проблему і будуть її розглядати належним чином. Але, шановні, хочу зазначити, що перед тим, як звертатися кудись там до якихось там вищих органів, потрібно продумати наперед, які це може принести для вас наслідки. Тому що, як відомо, більшість вимог до солдата Це вимоги по статуту, по бойовим розпорядженням, а стосовно його прав, вони йдуть на останній план. Тому потрібно компетентно, без жодних конфліктів намагатися вирішувати дане питання. Якось так. В принципі, в мене все. Бережіть себе. Дякую. З повагою, Гнатюк.